Ми розшукуємо сімнадцятирічну Ліберті Боднар, яка вкотре зникла у столиці. Саме так зовсім нещодавно я розпочинав програму про пошуки дівчинки і просив вас допомогти її знайти. І от зараз, завдяки усім небайдужим, які відгукнулись, маю просто чудові новини. Ліберті Боднар знайдена, з нею усе гаразд, і зараз дівчина перебуває у повній безпеці.
Ми дуже вдячні за те, що суспільство дуже швидко відгукнулось і намагалося всіляко посприяти нам та допомогти знайти як можна скоріше. Ну, врешті-решт, Ліберті ми знайшли в столиці наприкінці минулого тижня. На щастя, з дівчиною все добре, протиправних дій відносно неї скоєно не було.
Історія Ліберті Боднар дуже непроста. Ми вже не раз долучалися до розшуку дівчинки. Вперше вона зникла у січні дві тисячі двадцятого, коли їй було п'ятнадцять. Тоді пошуки тривали майже півтора роки.
В неї дуже цікаве ім'я Ліберті, тому вона інколи може називати себе Ліка, Анжеліка, інколи може змінювати своє ім'я.
Пані Тетяна – психолог Центру соціально-психологічної реабілітації. Сюди потрапляють діти, коли у їхніх сім'ях складні життєві обставини або ж самі діти потребують допомоги. Саме так сталося і з Ліберті. Дівчинка вперше потрапила у спеціальний центр ще в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. А за кілька місяців втекла звідти.
Дитина у нас перебувала ще нетривалий час реабілітації, робота з нею тільки почалася, але вже було багато позитивних змін. Тобто вона стала відкритіша, вона стала спілкуватися з оточуючими дорослими, поступово починала спілкуватися з дітьми.
Ще тоді, восени дві тисячі дев'ятнадцятого року, дівчинка потрапила до Центру соціально-психологічної реабілітації через серйозні проблеми. Їй був потрібен особливий догляд. Після втечі її пошуки тривали більш ніж півтора роки, і аж влітку дві тисячі двадцять другого Ліберті Боднар вдалося відшукати. Дівчина знову опинилася у спеціалізованому медичному закладі. Знову пробула там десь три місяці і знову вже за якоюсь не дуже хорошою традицією зуміла звідти втекти.
Мотиви зникнення, де вона перебувала, по хронології, все буде встановлено під час досудового розслідування. Поки що я подробиці з цього приводу повідомляти не можу.
Зараз найголовніше, що Ліберті Боднар знайдена і її життю нічого не загрожує. Також приємно усвідомлювати, що дівчинку вдалося відшукати завдяки вам та вашій небайдужості.
Слід зазначити, що нам дуже допоміг у пошуку розголос у засобах масової інформації, за що ми вам дуже вдячні, тому що від громадян надходило чимало звернень про те, що бачили схожу з описом дівчину у різних куточках нашої країни. Кожне звернення ретельно відпрацьовувалось.
Хочу зазначити, що історія Ліберті Боднар – це лише одна історія зниклої дитини.
Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Тут можна переглянути фото усіх зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Якщо раптом вам відома будь-яка інформація про зниклу дитину, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.